Подожди, подожди, не кричи, не кричи, не кричи, підожди.
Чого? Депутати ваші.
Та не кричи,
Вода, нас кормили,
Депутати є питання ваші?
підожди, давайте послухаємо, людина ж не кричить.
своїх дітей облажали.
Ліда Васильівна, не кричіть, не кричіть, давайте послухаємо, людина хоче.
Є ваші депутати з вашого
Стоп, Саня, давай скажемо так, що за група, міліції чи Підождіть, та підожди, не кричіть.
Я не Що? Я даже не бачу порядку денного. Громадське формування сюди
Яке?
Сесія закрита.
виїхало, городське.
А при чому тут городське до села?
Потому що ми действуем по всій області.
Віталій, сесія закрита.
Тобі Пустовара теж набрати. Сейчас Пустовара, сейчас наберу Пустовара, і будуть проблеми.
Давай, набирай, набирай.
Ну, Віталій, ти сам розумієш, у тебе, в мене не буде проблем.
У мене чи в тебе проблеми?
У мене не буде ні з ким,
Як ви Пустовара ти набереш?
Віталій, сесія закрита,
ні з тими, ні з тими, ні з тими.
Та
проголосована.
Тому що ми робимо
ні.
Все, отходь,
Що ви робите?
з ними.
отходь, одійди, одійди, одійди,
Ви при чому тут ви до села? Та підожди, ні, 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 та не трогайте мене руками.
Ні, ну так він
одійди,
Батенька. Не трогайте мене
депутат, що ти його
одійди,
руками, підождіть.
відправляєш?
одійди.
Ви не маєте права мене руками трогати, батенька.
Віталій, Віталій.
Віталій, виходь, має право він тебе трогати.
Ви не маєте мене права руками трогати. Та не має трогати. Ні, підожди, що, за що він мене трогати?
Тебе прикосновенность є яка, чи що?
Та при чому тут прикосновенность, Саша?
Я не помню. Ну так а що?
При чому тут громадське формування з Черкас? Я в Черкаси не лізу.
Я по всьому району, а не по Черкасам.
Хто тебе в Черкасах допускав сюди? Ой, Слободу допускав сюди? Сесія затверждала. Хто тебе, ну, не тебе, вибачай, формування.
Це район, район.
При чому тут район?
Ми по району, об'ясни, що формування діє по району. Ми нове форм...
Хто давав погодження в Слободі на те, що ви сюди ставали?
Що?
Хто в Слободі погодження давав?
Я порядок проводю вместе з нарядами міліції.
Та при чому тут ти? Ти як житель, я такий, як і ти, житель, одинакові ми з тобою.
Все. Все, Віталій, давай, хай вони проводять і будемо тут
Що проводять?
Що проводять?
розбиратися.
Що проводять, скажи, що це?
Сесію.
Яку сесію?
Ту, що вони должна сесія йти, та вони і будуть проводити.
Откуда ти взяв, що вона должна бути? Скажи, ти бачив розпорядження, ти бачив афішу, що ти приїхав, хто тебе пригласив?
А откуда ти взяв, що вони?
Це все депутати визвали.
Так ото я не знаю, мені просто усно сказали, буде сесія. Я прийшов, хотів взяти порядок денний.
А не повідомили, нема.
Не можу, підождіть, сутки вже не можу порядок денний. Це нормально? І ти хочеш формування сюди позвати? Так зви, ради Бога, Саша.
Так воно їде.
Повір, кожен відповідатиме за своє.
Їде.
Запомнив ти?
Їде, їде.
Запомнив? Та хай їде.
Їде, кажу ще раз, їде, їде.
Та хай їде. Не вопрос, підожди. Визивайте, конечно, конечно.
Є.
Хорошо, хорошо, да. Хай і райвідділ хай їде.
Ми вже з сутком три рази були.